Підтримка, яку відчуваєш серцем. Із таким гаслом вже двадцять один рік в Україні працює благодійний фонд «Рокада». Починали із двох напрямків – психологічної та соціальної допомоги людям, котрі шукали прихистку в Україні. Зараз таких напрямків шістнадцять. Для людей, котрі через війну втратили рідних, домівки і потребують комплексної підтримки. Перша інформаційна зустріч із соціальними працівниками благодійного фонду «Рокада» відбулася в Хмельницькому міському територіальному центрі соціального обслуговування.
Основна мета цієї зустрічі була розповісти про можливості університету третього віку, про можливості вступу, про порядок вступу, про факультети, які є наявні, для того, щоб люди змогли для себе спланувати, які додаткові навички вони хочуть здобути, де їх можна здобути і яким чином туди можна потрапити. Співпраця – це є, власне, той ключовий компонент, який дозволяє нам закрити комплексно всі ті виклики, всі ті потреби, які є у осіб похилого віку.
Пані Галина з Нової Каховки на Херсонщині, котра й досі в окупації. Вона одна з учасниць танцювального колективу «Без меж». Виїхали з рідного міста більше двох років тому з чоловіком. Обидва навчаються в університеті третього віку.
Я записалася і на польську, на англійську, українську. Мені дуже потрібно, бо у нас всі вважають, що російськомовний регіон, Херсонська область, а мені дуже хочеться навчитися українською. От. І історія. Ну, а хореографія для мене як драйв, як віддушина. Я тут відпочиваю, я отримую, ну, для мене такий допінг.
З дві тисячі сімнадцятого року слухачами університету третього віку в територіальному центрі стали понад дві тисячі людей, зокрема і переселенців. На факультеті співу діє народний аматорський волонтерський хор «Єдність». Від живопису до вивчення способів оплати комунальних платежів. Навчання на кожному з двадцяти п'яти факультетів триває впродовж року.
Навчання в нашому університеті третього віку є безкоштовним. Слухачами університету можуть бути люди пенсійного віку, які зареєстровані в Хмельницькій міській територіальній громаді. Також це внутрішньо переміщені особи, які мають довідку внутрішньо переміщеної особи.
Під час зустрічі представники благодійного фонду «Право на захист» розповіли про реєстрацію грошової допомоги від ООН та безоплатні юридичні послуги в офісі на Кам'янецькій, п'ятдесят шість. Підтримку людям з порушенням слуху, серед яких, зокрема, вчителі, в Хмельницькому надає громадська організація «Освітня допомога». У співпраці з фондами та організаціями управління праці та соцзахисту населення допомагає літнім людям отримувати різні соціальні послуги.
Сьогодні всі послуги, які є, сімнадцять основних ми надаємо і не тільки. Тому хотілося сьогодні подякувати нашій Рокаді, одній з найкращих благодійних фондів України. Співпраця вона буде продовжуватися, вона буде розширюватися.
Цього року університет третього віку планує прийняти майже сімсот слухачів. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.